Всем привет, с вами Грини.
Грей.
І в Грея новий скін.
Так, Мені подобається.
Покажися. І ми сьогодні розказуємо про нові крафти, що можуть додати. Якщо ви знайдете Ноча, попросите його і скажете: "Будь ласочка, добав".
Да, і на це відео ми набираємо п'ять лайків.
Всього п'ять лайків. І вийде сразу же нова серія по цьому темі або по другій темі, яку ви хочете. Давай, починай, Грей.
Так. Е, алмазний меч складається з двох алмазних мечів, урон у два рази більший і прочність також.
Удовжений алмазний меч. Він додає більше два урона і більше прочності.
Е, ой, то, вибач, меч иссушителя. Клацаєш праву кнопку миш, мишки, мишки, і він кидає череп иссушителя, тільки на двадцять відсотків менше, ніж у справжнього.
Пугало. Він отлякує всіх монстрів, е, хто стоять коло города.
Е, Велике дерево. Складаєш такий крафт і е, садиш його, ну в тебе вже кейк зроблений і величезний.
Прошу.
А, е, угольська броня. Нічого ефекту не додається, тільки на три полосочки менше е, броні, е, чим у алмазної.
Е, адський сундук. Е, Його можна скрафтити і знайти в аду. Е, якщо ти його відкриєш, ти знайдеш пісок душ і е, адський камінь.
Е, рогатка. Крафтиться вона м, так. І якщо ти маєш в інвентарі камінь або булыжник, то воно буде кидатися. Урон на тридцять відсотків менше, ніж у лука.
Зроби вісім обсидіана. Е, даєш такий крафт, і тобі дають зразу вісім обсидіана.
Е, обсидіана лодка. Можна плавати в лаві в аду, тільки на справжній воді неможливо, бо потоне.
Е, глиняний меч із редстоуном. Е, дає отдачу один і е, робить як е, редстоун факел і рычаг. Якщо ззаді є схеми, вони спрацюють. А я думаю, на цьому все, Грей.
Угу.
А якщо вам понравилася серія, то підпишіться на канал і поставте лайк. А з вами був Green and всем пока.
Грей. Всім пока. Пока.